Друзі, ми усіх щиро вітаємо.
Вітаємо! У нас сьогодні на нашому відео буде Yamaha Drag Star шістсот п'ятдесят. Мотоцикл у нас з Америки, з ен пі ей, цілий мотоцикл яскраво червоного такого кольору. Колір, ну, реально вживу це просто, ну, просто бомба. Зараз у нас вже, зараз вже сонечко зайшло, і зайшло, і ну, на сонці воно взагалі просто, ну, просто бомбезний мотоцикл.
Як у нової Мазди.
Я навіть даже, може, і ми переснімемо, коли буде яскраве сонечко. Давай по стану пройдемося, покажемо, розкажемо.
Так, одразу, да. двадцять одна тисяча миль пробіг.
До речі, це не багато. Дуже часто питають, багато чи не багато. Не багато це пробігу. По стану мотоциклу. Ну, от дивіться, резина в нас просто нова. Ну, отак от так буває, що люди просто наділи нову резину і продали.
І продали.
Якщо когось цікавить рік резини, двадцять перший рік, п'ята неділя.
Бачу. Спиці.
Спиці
Файні. Бачу, що файні.
дуже файні, ступиця взагалі як нова. Диск гальмівний. Ну, класний, дуже класний. Я, до речі, от, от, ну, пальцем я не відчуваю вироботки. Немає. Я думаю, на камері це видно, що немає ніякого ні бортика, нічого такого. Колодки файні, нові, до речі. Я думаю, я думаю, їх просто поміняли, як нові.
Воно по...
Хто вважає, що колодки на мотоциклі повинні бути там як на грузовику, такого не буває.
загорни руля.
Оце реально нові колодки.
Погано видно, але довіримось.
Ну, я думаю, мені всі повірять, що вони там в гарному стані. Майже нові. Ну, тут взагалі весь мотоцикл майже новий. От ви бачите який стан. До речі, таких мотоциклів, як продаємо ми, як ми привозимо, ну, я думаю, що... Я не то, що думаю, я знаю, що в Україні більше таких не знайдеш.
Що по пильникам?
Е- та як нові. Не потріскані. Ну, а чому не потріскані? Тому що тут такі пильники. З резиночкою. З ущільненням.
А ну, це перо.
Вилочка, от заводський лак. Ну, тут, до речі, тут, тут стан усього мотоцикла такий. Це ж, ну, тут ніхто ж нічого не підкрашував, нічого ніхто.
Ось тут я можу сказати, частіше, часто так буває, коли зварювальний шов, ось тут водичка збирається і воно кородує, але тут навіть натяку немає на це. Правда?
Правда, правда.
У нас стоїть, поки ми спереду,
Дорогий доп світло. Не знаю, що це за світло, але тут доти все є.
світодіодний, як на Харлі Девідсоні.
Вон, єшечки, все є. І світить, до речі, дуже яскраво.
Да. Видимо, видно, да?
Олег.
Всі допуски, всі норми є.
І ви от бачите, як там от, як правильно все зроблено. Тобто світодіод тут, я думаю, тут
Я бачу світодіодна лампа, так.
і тут світодіод. Тобто генератор і реле зарядки буде, ну,
Дуги безпеки бачу. На дугах безпеки є ще ходові вогники.
так.
Дуги фірмові, гарні.
Тут все чудово.
Ось, хто не вірить, є любителі перевіряти там щось по він-коду. Ось вам він-код. Ось він відбитий, на наклеїчки промальований. Дивіться, шукайте, що ви там шукаєте, не знаю. Ну, будь ласка, нам не, не шкода.
Тут увесь такий мотоцикл. Траверсу покажи, от ці пультики.
Давай зверху вниз. Е, ручки, гріпси. Що це за гріпси?
Кір'якін.
Так.
Слухай, іди, я тобі прикол покажу. З цього боку обійди.
Зараз.
Стосовно дзеркал.
Що там з зеркалами?
Це фірмові ямаховські дзеркала. І вони з заводу обтягнуті от цю плівку. От бачите?
Ух ти! Ось о. Отак бачимо. А може це китайські нові?
Вона ще залишилась. От тою.
Той, згоден.
Перевіряйте.
Той це фірмові дзеркала, згоден. Це також той.
Так.
Скільки ключиків?
Один ключик. Вон, до речі, є тут ще з аукціону. Залишилось.
Стан не перевершений як по хрому, так і по лакофарбовому покриттю.
Ну, реально, цей мотоцикл, знаєте, от показувати, ну ви ж розумієте, що з Америки привезти такий мотоцикл дуже дорого, накладні розходи, тому що це Америка, хто привозив автівку, то той знає, що це дуже дорого. І я, та взагалі Америка така страна, що там все дуже дорого. Хто був, той знає. І ясне діло, що відтіля вести ще там Drag Star шістсот п'ятдесят, якийсь там не такий, не, ну, не, не самий найкращий. Це, я не знаю, взагалі це,
Так, давай тут зверху донизу пройдемося. Що ми тут бачимо?
ну, ми бачимо, що ці колпачки, котрі бувають, там вони вздуваються, тут вони нові. Ну, як нові, да.
Як нові? Не нові, а як нові, а то подумають, з AliExpress заказали.
Ну тут,
А що це, суперчардж?
то це просто нульовий фільтр. Він, до речі, змащений. От там
А, видно, він чистенький, гарненький.
чистенький і спеціальною пропиткою пропитаний.
Що це в нас таке?
Тоже Кір'якін.
Дорого багато.
Вихлоп кобра, справжня кобра.
Кобра.
І оця кобра, вона тут, тут затички є в трубах.
Зараз покажемо. Де я покажу, що він не пошорханий.
І вона не трещить така, що там валить вуша, вуха. О, знаєш, що тут ще покажи? Оце от
Вон всі наклеїчки, бачите, да? Я ж думаю, вам вже ви в нас вже е, на опиті телеглядачі наші.
тяга, от это. YouTube. Глядачі. Дивись, яке все круте.
Зараз напишуть, що бовтик ржавий.
Та ні, я думаю, що ми вже стільки разів пояснювали, що ніхто такого писати вже не буде.
Так, що ти тут казав внутрі?
Флейти.
Флейти. Бачу. Тобто кров з ушей не потече.
Ні, тут приємно воно працює.
Кофрики, да?
Кофрики фірмові.
Кофрики гарні. А ну що там, щось є?
Ну, щось є, я навіть не знаю, що це таке.
Якісь бумажки. Ну, тут нехай буде наступному, наступній людині. Якісь бумажки. Що у нас позаду?
А, ти глянь, що це таке. Auction sale каталог. Это просто щось, это, що то там на аукціоні. Коротше, з аукціону якась бумажка.
Ну, нехай буде. Можливо, людині буде цікаво щось. Бачу, ще тут багажничок, да, стоїть такий зі спинкою.
Багажничок, спиночка.
Дуже потрібна річ.
Задня резина, до речі, теж нова.
Ну, це комплект, ми бачимо. Ну, я думаю, немає сенсу дивитися, якого там року.
Так. Ой, слухай, я ще бачу, що тут підсвітка є.
Так, так, тут підсвітка просто по всьому мотоциклу.
Якого кольору? Як включити?
Е, такий фіолетовий.
Вже хочу, вже хочу включити.
Зараз ми до, туди дійдемо, що ти спішиш?
О, а що це, кофри можна якось зняти в руках?
А вже ж можна, он воно на ліпучках у тебе.
Прикольно, що отак от просто знімається, розтягується і пішов.
І там молнія, да. І пішов собі,
Прикольно придумано.
як з ручною кладдю.
Клас.
Що ось тут у нас ми бачимо?
Та все як нове.
Редуктор, ну просто, просто дуже-дуже топовий мотик. Тут також по хрому, по лакофарбовому, ну он навіть кранік цей, е, господи, як це по українській мові, холостого хода, регулятор.
Вінтик.
Регулятор холостого ходу, ось, як новенький. Карбюратори також, взагалі немає ніяких окислів. Ну, стан просто.
О, я вже побачив.
О, віж, я ж кажу, не, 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 не треба спішити.
Поспішати.
Поспішати.
Ну що, подивимось.
О.
Вау!
Ну, воно, я в складі зажигав, дуже красиво.
Слухай, ну воно... Ні, так воно так прикольно, такий... Ти знаєш, я о, був зовсім не так давно в гостях, і там на кухні була підсвітка такого кольору, дуже прикольно виглядало.
Ну, воно насправді дуже красиво. Давай подивимось, що у нас є в бардачку.
В бардачку, ну давай.
Бери ключик.
Уже усі знають, що там в бардачку зараз буде. Всі, хто дивляться, ще знають, що там інструмент. А ні. Якісь проводочки. Це на підсвітку.
Так. Так, що по тебе ще запитати таке? Слухай, я ось навіть бачу захисну плівку на траверсі, котра була наклеєна з заводу, щоб тросом зчеплення не терло траверсу. Бачив?
Ну, ти знаєш, ну, на наших мотоциклах практично на кожному є таке.
Давай заведемо, подивимось, як цей суперчарджер робота. О! Ну, коль вже завів, давай тоді проїдемось і подивимось. Метр дев'яносто два у нього зріст.
Слушай, я, знаєш, можу сказати з увіреністю, що мотоцикл класний той, котрий дуже легко управляється, рулиться. От коли ти сідаєш на такий мотоцикл, то він взагалі він просто їде. Ну, я от зараз покажу, якщо ти бачиш?
Да.
Я просто, щоб ви розуміли, я там не якийсь там вчитель джимхани або там якийсь там спец їзди на мотоциклах.
Пілот MotoGP.
Я, ну, я просто, просто можу сказати, що коли ти сідаєш на мотоцикл, такий от він весь такий як новий, то він, в принципі, дуже легко рулиться і на ньому просто. А коли воно все таке криве касета, то як не тримай, так, так поїхати, ну, не знаю, може хтось зможе, але я точно не зможу.
Що треба по мотику зробити?
Масло, масляний фільтр змінити і кататися, кататися, кататися і кататися.
Якщо ми це зробимо, у вас буде гарантія. Повітряний фільтр ми з вами трішки раніше дивилися, там все чітко.
От чим крутий такий мотоцикл, от я можу сказати, що якщо його купити, ну ви реально будете задоволення получати від цього мотоцикла. Тому що, ну, це реально такий мотоцикл, от там увечері колись приїхати, там, де всі збираються, да, ну, там на якусь тусовку, от просто так поставити, щоб всі ходили і заглядували, який він прикольний, який він красивий. Тому що, ну, він реально крутий. Так само їхати на ньому приємно, тому що ти на ньому їдеш, а воно просто як нове. Яскраве, красиве, ну, ну приємно їхати. Просто їдеш і відпочиваєш.
Класний, класний.
Ну, стан цього мотоцикла, ну, ну реально, ну, воно коли отаке все, так хочеться їздити на ньому.
Що, будемо закінчувати? Якщо у вас зацікавив даний мотоцикл щодо купівлі, пишіть, дзвоніть, будемо розмовляти, домовлятися. Якщо щось треба ще підзняти на відео, залюбки все зробимо. Всім гарного вечора. Всім пока.
Дякуємо за перегляд.